Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги кварцовий годинник. Це вишуканий чоловічий годинник, що поєднує стиль, надійність та функціональність. Оснащений високоточним кварцевим механізмом, тому забезпечує стабільну роботу та точне відображення часу. Міцний корпус та ремінець із нержавіючої сталі додають елегантності та довговічності. Завдяки своїй водонепроникності дозволяє не хвилюватися про краплі води під час дощу чи миття рук. Годинник має функції хронографа, індикації дати та зручний циферблат із чіткою розміткою. Стильний дизайн робить його відмінним вибором для сучасного чоловіка, який цінує якість та презентабельний дизайн у кожній деталі.